З любов'ю, з теплом, щоб їм там було смачно.
Чергову партію огірків для українських військових квасить гніванчанка Наталія Гур'єва. Рецепт від бабусі, каже.
Огірки домашні, потрошки підзбируємо, в великих кількостях немає огірків, так як підзбируємо і там то квасимо, то крутимо, маринуємо. Ну, в общем, сьогодні квасимо. Кріп, часник, хрін на низ баночки ставимо. Потім закладаємо огірочки і там спеції.
Розповідає, з власного городу уже закрутила та наквасила до півсотні банок з огірками. Зараз городину приносять подруги та сусіди.
Позвонили, ага, в кого що є, давайте зносьте бистренько. Хоп, там хто приніс, хто привіз, хто там побігла на город, зібрала. Вчора принесла кума огірків. Оце роблю огірки, які принесла вчора кума.
Окрім огірків для захисників, гніванчанка зробила кабачкову ікру та повидло з яблук, а ще смальцю натопила. Розповідає, вдень працює сама, ввечері приходять сусіди. Усі разом для бійців ліплять вареники.
Вчора варили вареники, позавчора чи коли це я теж ліпили вареники.
Після квашення огірків Наталя береться за голубці. Суспільному розповідає, працює задля перемоги України.
Допомагаємо чим можемо. <laughs> Хто чим, хто грошима, хто роботою, хто продуктами, хто... Ну, стараємося як можемо. Ми повинні це робити, а хто це буде робити, якщо не ми? Ми ж маємо забезпечити їх, нашу спільну перемогу.
Консервацію Наталя Гур'єва передає волонтерам центру «Медіна». Вони їй доставляють продукцію військовим. За словами волонтерки Світлани Борисової, окрім Наталі, консервують городину та печуть випічку для захисників ще 20 місцевих господинь. Їх, розповідає, за потреби забезпечують продуктами.
Багато людей, які роблять нам консервації, тому що самі ми з цим не справляємося. Ми їм привозимо продукти. Є таке, що вони нам дзвонять, кажуть, що в мене там доспіли огірки. Ви що, будемо крутити? Да, будемо. Ми там довозимо якусь сіль, ще щось, запитуємо, що треба, банки, кришки. Довозимо. Є такі люди, які кажуть, нам нічого не потрібно, в мене все є, я вам тільки привезу. І якщо людина не має як нам доставити, то ми приїжджаємо, забираємо, спускаємо все в наші гаражі, погріба, а потім чекаємо наших волонтерів, наших захисників, які приїдуть за цим до нас і будуть відправляти захисникам.
Наталя Гур'єва каже, готуватиме для захисників до нашої перемоги. І дуже радіє, коли за її працю бійці дякують, бо смачно.
Ми дуже довольні і щасливі, що їм подобається, і хай їм воно йде тільки в користь. Щоб їли, мали силу, перемагали ворога і швидше поверталися додому. Ми їх всіх тут дуже чекаємо.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.